Тут хтось питає, шістнадцять років хлопцю, треба ж допомогти. Ви ж знаєте, що емпатія – це наша головна риса, моя і ваша. Якщо бачимо, що дитинка шістнадцять років задає питання, дитині треба допомогти. Привіт! Мені шістнадцять. Ну, я так розумію, що в школі ти навчався хуйово, так? Взагалі, блядь, ні ком, ні крапок, ні, блядь, знаків оклику. Мені шістнадцять, мені подобається дівчина, однокласниця, їй теж шістнадцять. Хочу запросити в кіно. Я дивився твоє відео, а мені здається, ні. А мені здається, ні, якщо ти хочеш запросити її в кіно. На кальян треба запрошувати в шістнадцять років. Кальянчик, блядь, налили, каже мені що? Давайте мені горілку з пивом, блядь, і заєбісь буде. Кіно не треба. Кав'ярня якась можна. Змотивувався. В середу хочу запросити на кіно. Як другий крок робити? Це перший такий досвід. Друже, дивись лекції і дивись уважно канал, тому що все, що ти пишеш, це щось для мене незрозуміло. Так, якщо тобі подобається дівчина, запрошую на побачення. Краще не в кіно, краще погуляти, випити чогось, поїсти, кудись в кав'ярню і краще туди кудись запроси. Ось і все. А там в лекціях все є, що з нею робити, про що спілкуватись, як торкатись, як цілувати та таке інше. В шістнадцять років, в шістнадцять років там викладайся на повну. Все може у вас статись.